Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Розділ п'ятнадцятий. Дік поспішає на допомогу. Дік схопив Енн за руку і швидко потягнув її геть від затоки. Він боявся, що хтось із прихотнів може заходитися поблизу і побачить їх. Хлопець відвів Енн до кам'яної кімнатчини, де лежали їхні речі, сів поряд з нею в кутку. Гадаю, що ті, хто висадився тут, знайшли Джордж і Джуліана внизу, коли вони ламали двері, шепотів Дік. Ніяк не можу збагнути, що робити. Нам не слід спускатися у підземелля, бо нас там замкнуть. Стривай, а де Тім? Пес якийсь час крутився поряд з ними, а потім побіг до входу з підземелля і зник там, бо знав, що Джорджа в небезпеці і хотів повернутися до неї. Дік і Енн дивилися йому услід. Вони почувалися спокійніше, поки він був поруч, і засмутилися, що він втік. Обоє справді не знали, що робити. Раптом у Енн виникла ідея. «Я знаю, що робити», – сказала вона. «Слід пливти додому по допомогу». «Я думав про це», – похмуро відповів Дік. «Але ти чудово знаєш, що ми ні за що не зуміємо знайти проходи у цих жахливих рифах. Ми розіб'ємо човен. Крім того, нам не до снаги веслувати так далеко. Лишенько, що ж його придумати?» Їм не довелося довго клопотати собі голову. Чоловіки піднялися з підземелля і почали їх шукати. Вони побачили Тіма, коли він повернувся, і помітили, що цидулки нема. Так вони дізналися, що діти її отримали, і не могли зрозуміти, чому вони не послухалися Джорджі і не спустилися у підземелля. Дік почув їхні голоси. Він схопив Енн за плече, щоб вона мовчала. Через зруйнований склепінчастий прохід він бачив, що чоловіки подалися у протилежний бік. «Енн, я знаю, де ми можемо сховатися», – вигукнув Дік. «У старому колодязі. Ми можемо трохи спуститися східцями і сховатися. Там ніхто нас не шукатиме». Енн зовсім не хотіла лізти в колодязь, навіть на кілька сходинок. Дік ривком підняв її на ноги і потягнув до старого двору. Прихотні шукали їх з іншого боку замку. Діти мали час залізти до колодязя. Дік відсунув дерев'яне накриття і допоміг Енн спуститися на декілька сходинок. Дівчинка була перелякана. Відтак Дік спустився сам і по змозі засунув покришку назад. Брила, на якій сидів Тім, коли сюди провалився, була на тому ж місці. Дік спустився до неї і випробував її. Застрягла брила не рухалась. «Вона тебе витримає, Енн, посидь, якщо не хочеш стояти на сходах», – прошепотів Дік. Енн, тремтячи, сіла на застряглу брилу і стала чекати, гадаючи, знайдуть їх тут чи ні.
Діти чули голоси прихотнів, що то наближалися, то віддалялися. Потім чоловіки кричали їм: «Діку, Енн, друзі чекають на вас! Де ви? У нас для вас чудові новини!» «Чому ж вони не дають Джуліану і Джорджі прийти та розповісти нам ці новини?» – прошепотів Дік. «Щось тут не так. Якийсь підступ. Якби мені хотілося дістатися до Джуліана і Джорджі і з'ясувати, що сталося». Чоловіки повернули у двір. Вони лютували. «Куди поділася ця малеча?» – запитав один. «Їхній човен досі в бухті, тож вони не втекли. Десь ховаються. Ми не можемо чекати на них цілий день». «Давай віднесемо їжі і питва вниз тим двом, яких ми замкнули», – сказав другий чоловік. «Там, у кам'яній кімнатчині, вдосталь цього добра. Напевно, діти привезли запаси з собою. Половину ми залишимо, щоб інші двоє могли поїсти, а їхній човен візьмемо з собою, щоб вони не втекли». «Згода», – сказав Джейк. «Слід вивезти золото чимшвидше і зробити так, щоб діти залишалися під замком, доки ми безпечно не заберемося звідси. Острів не, тепер можна не купувати, адже ми збиралися придбати його і замок Крін, тільки щоб знайти злитки». «Гаразд, ходімо», – сказав його компаньйон. «Віднесемо їжу вниз і більше нікого не шукатимемо. Ти тут повартуй, доки я сходжу вниз, бо раптом вони з'являться». Почувши це, Дік та Енн затамували подих. Вони дуже сподівалися, що чоловікам не спаде на думку зазирнути в колодязь. Діти чули, як один із чоловіків пішов до кам'яної кімнатчини. Він збирався взяти їжу й питво, щоб віднести в'язням у підземеллі. Другий залишився у дворі і стояв там, тихенько посвистуючи. Дітям здалося, що минула ціла вічність, поки перший чоловік повернувся. Вони про щось поговорили між собою і подалися до бухти. Дік почув, як заводять моторку. «Тепер можна вийти, Енн», – сказав він сестрі. «Еге ж тут холодно. Дуже хочеться чимшвидше опинитися на осонні». Діти видіс... дісталися на гори і радо грілися на спекотному літньому сонці. Вони бачили, як моторка попливла від острова. «Якийсь час їх не буде», – міркував Дік. «Наш човен не забрали, як збиралися. Якби вдалося звільнити Джорджу і Джуліана, ми б покликали на допомогу, бо Джорджі провела б нас через рифи». «А чому не можна звільнити їх зараз?» – вигукнула Енн, і очі її заблищали. «Спустимося східцями вниз і відсунемо засувку на дверях». «Ми не подужаємо», – зітхнув Дік. «Ось поглянь». Енн подивилася туди, куди показав брат. Вона побачила, що ті двоє завалили вхід до підземелля уламками величезних брил. Вони доклали до цього багато зусиль. Ні Діку, ні Енн це було не до снаги.
До сходів ми не доберемося, сказав Дік. Вони подбали про це. А де другий вхід, ми жодної уяви не маємо. Знаємо тільки, що він десь біля вежі. То нумо шукати його, запалилася Енн. Вони пішли до вежі у правому крилі замку, але відразу стало ясно, що якщо раніше тут і був якийсь вхід, тепер від нього не лишилося й сліду. Саме тут мурування обвалилося найбільше. Скрізь лежали купи битого каміння, яке годі було зрушити з місця. Діти невдовзі припинили пошуки. Хай йому грець, у відчаї сказав Дік. Просто жахливо думати, що Джорджа та Джуліан замкнуті там, унизу, а ми нічим не можемо допомогти їм. Енн, може, ти щось придумаєш? Енн сіла на камінь і почала напружено думати. Її дуже турбувала ця ситуація. Потім обличчя їй прояснилося, і вона подивилася на брата. Діку, гадаю, ми можемо спробувати спуститися в шахту колодязя, адже вона проходить і через підземелля, а там є отвір в стінці колодязя, якраз на рівні підземелля. Пам'ятаєш, ми пролізали в нього наполовину, дивилися вгору і бачили дивне світло. Може, вдасться пролізти в щілину між стінкою та брилою, на якій я сиділа? Дік трохи поміркував, підійшов до колодязя і подивився вниз. Гадаю, ти маєш рацію, Енн, нарешті сказав він. Ми, мабуть, зможемо пролізти в щілину. Там достатньо місця. Я не знаю, чи сягають підземелля ці сходи. Ну, Діку, спробуємо, благала Енн. У нас немає іншого способу звільнити їх. Гаразд, погодився Дік. Полізу я, а не ти. Не хочу, щоб ти звалилася в колодязь. Швидше за все, сходи йдуть тільки до половини, а далі вони пошкоджені. Все може статися, тож залишайся тут, а я спробую. Ти ж будеш обережний, хвилювалася Енн. Візьми з собою мотуз, Діку, щоб у разі потреби не довелося повертатися по нього. Слушна думка, похвалив Дік. Пішов до кам'яної кімнатчини і взяв один мотуз із запасів. Хлопець кілька разів обмотався ним, тоді повернувся до Енн. Ну, до роботи, бадьоро сказав він. Не хвилюйся, зі мною все буде гаразд. Енн зблідла. Вона боялася, що Дік може впасти на дно колодязя. Вона дивилася, як він металевими сходами спускається на брилу. Він спробував пролізти в щілину, але це виявилося важко зробити. Нарешті йому це вдалося, і Енн вже його не бачила, але постійно чула, бо він озивався до неї. Сходинки ще міцні, Енн, у мене все добре, чуєш мене? Чую, кричала Енн у колодязь, і дивна луна поверталася до неї. Обачніше, Діку. Сподіваюся, сходи йдуть до самого низу.
І я на це сподіваюся, відгукувався Дік, аж раптом скрикнув. Дідько, сходи тут зламані, відламалися або скінчилися. Доведеться скористатися мотузом. Хлопець замовк, він розмотував мотуз, намотаний на поперек. Потім міцно прив'язав його до передостанньої сходинки, яка здалася достатньо міцною. Починаю спускатися по мотузу, крикнув він Енн. Не хвилюйся, зі мною все гаразд. Ну, вперед! Енн не розчула, що гукнув Дік після цього, бо луна в колодязі спотворювала слова, і вона нічого не могла розібрати. Однак дівчинка раділа, що просто чує його голос, хоч і не розуміла, що він каже. Вона теж щось відповідала йому, сподіваючись, що він почує. Дік спускався по мотузу, тримаючись руками, колінами й ступнями, як у школі в спортзалі. Він намагався зрозуміти, чи дістався вже до рівня підземелля. Йому здавалося, що він спускається вже досить довго. Хлопець витягнув ліхтарик, увімкнув його і взяв у зуби, бо обіруч тримався за мотуз. У світлі ліхтарика він бачив стіни колодязя, але ніяк не міг зміркувати, він вище чи нижче рівня підземелля. Дік не хотів спускатися на саме дно. Нарешті хлопець вирішив, що допіру проминув отвір до підземелля. Він трохи підтягнувся і з радістю побачив, що мав рацію. Отвір до підземелля був на рівні його голови. Дік іще підтягнувся й гойнувся до отвору. Йому вдалося вхопитися за цеглину, що виступала, і він почав протискуватися через отвір у підземелля. Це було важко, але, на щастя, Дік був худеньким. Урешті-решт він проліз до підземелля і, зіштовхнувши з полегшенням, став на ноги. Він у підземеллі. Тепер можна йти за крейдяними позначками до приміщення чи печери, де лежали злитки, і де, як він гадав, чоловіки замкнули Джорджу та Джуліана. Дік посвітив ліхтариком на стіну. Ось крейдяні позначки. Він просунув голову в колодязь і заволав щодуху. Енн, я в підземеллі! Пильнуй, чи не повернуться ці двоє. Серце йому калатало в грудях, але він пішов, звіряючись із позначками на стіні. Скоро хлопець дійшов до дверей кімнати, де лежали злитки. Як він і чекав, вони були замкнуті, щоб Джорджа і Джуліан не втекли. Знизу і згори були засунуті великі засувки, і діти зсередини не могли відчинити двері. Вони намагалися виламати їх, та де там. Джорджа і Джуліан сиділи в печері зі злитками, виснажені і злі. Чоловік приніс їм їжу і питво, але вони до них не доторкнулися.
Тім був з ними, лежав, поклавши голову на лапи і трохи гніваючись на Джорджу за те, що вона не дала йому кинутися на цих чоловіків, як йому кортіло. Але Джорджа була впевнена, що Тіма пристрелять, якщо він спробує вкусити. Добре, що у Діка і Енн вистачило розуму не спускатися сюди, щоб не опинитися під замком, як ми, сказала Джорджа. Вони, напевно, зрозуміли, що з цидулкою щось не так, коли побачили, що я підписалася не Джорджа, а Джорджина. Цікаво, що вони зараз роблять? Напевно, ховаються. Раптом Тім загарчав, а тоді схопився й підійшов до замкнутих дверей, схиливши голову набік. Очевидно, він щось почув. Сподіваюся, ці двоє не повернуться так скоро, мовила Джорджа, вона освітила Тіма ліхтариком і зі здивуванням помітила, що Тім вихляв хвостом. Грюкіт у двері змусив ув'язнених підскочити. Тоді почувся бадьорий голос Діка. Агов, Джорджо, агов, Джуліане, ви тут? Гав-гав-гав! Весело загавкав Тім і взявся дряпати двері. Діку, відчини двері! Радісно крикнув Джуліан. Мерщій, відчини двері!